Цього тижня у Гадяцькому районі. Підтримка аграрного комплексу та малого і середнього бізнесу, відшкодування відсотків за кредитами на енергозбереження, розвиток фізичної культури і спорту – ці та інші питання обговорювали на позачерговій сесії районної ради 9 червня. Загалом на порядку денному було більше 20 питань. Серед них низка майнових, зміни до діючих програм та до районного бюджету.
Ключові питання там відшкодування кредитування по сільському господарству різних програм. Просто люди не вникаються, а треба не боятися брати кредити і відкривати робочі нові міста.
Так, депутати затвердили і нову програму. Фізичні особи зможуть отримати відшкодування відсотків за кредитами, залученими на впровадження енергозберігаючих заходів. Цьогоріч 50% від суми компенсує районний бюджет, 50% – сільський. Щоправда, пролунала пропозиція надалі такі виплати перекласти на сільські ради.
Ми дійшли згоди в одному, що давайте на цей рік таки ми вирішимо, подивимося, як сільські ради при цій хоч допомозі зреагують, щоб ваше населення скористалося цією послугою. А 2018 рік потім подивитися, як воно буде. Так що все залежить, голови сільських рад, від вас.
А у 2017 році на реалізацію цієї програми заплановано 100 тисяч гривень із районного і 100 тисяч гривень із місцевих бюджетів.
До 17 тисяч при заключенні через банк купівля утеплення приміщень, заміна вікон, заміна котлів теж. Треба звертатися, люди вміють. То, ну, це дуже корисно і при цій ціні на газ це дуже корисно.
Обговорили на сесії і спорудження в місті Гадяч пам'ятника учасникам АТО. Депутати підтримали ініціативу районного відокремленого підрозділу громадської організації «Братерство учасників АТО Полтавщини» і розглянуть питання фінансування на наступних пленарних засіданнях. Відтепер Гадячина під пильним оком відеокамер. Наш район першим в області презентував нову програму відеоспостереження. У самому місті встановлено 26 камер. Вони вже діють на головних перехрестях та у місцях масового скупчення людей. 24 камери встановлено в районі. Ще однією новацією стала система розпізнавання автомобільних номерів «Автотрасір». Завдяки цій програмі ведеться журнал проїзду і фіксується кожен номерний знак.
Гадяцький район виступає локомотивом Відповідно, у всій області. Це, мабуть, перший район, який такими кроками робить вказані ефективні заходи і методи, якими ми зможемо користуватись для розкриття злочинів, ну і, безумовно, для здійснення превентивної діяльності. Всіма програмами, які ми робимо для безпеки громадян, ми реально вирішуємо і показуємо кожному з них те, що ми турбуємося за них, за їх дітей, які можуть спокійно відпочивати в парках, на вулицях.
Встановлення відеоспостереження стало можливим завдяки спільній роботі Гадяцької райдержадміністрації, районної та сільських рад, а також інтернет-провайдерів. Усі, хто долучився до цієї корисної справи, відзначені нагородами від головного поліцейського області Олега Беха.
Ми хочемо зробити взагалі Гадяцький район найбезпечнішим районом Полтавської області. Аналогів такої системи на даний час в Полтавській області немає. Сьогодні було відкриття, тому з надією ми на цьому не будемо зупинятися, далі продовжувати впроваджувати інноваційні системи спостереження, нагляду і підтримку органів поліції.
Доргазівці стали володарями Кубку Гадяцького району із футболу. 11 червня у фінальній грі гравці збірної сіл Великі Будища та Плішивець Доргаз зуміли обіграти суперників із команди «Хорол» Сергіївської об'єднаної територіальної громади із рахунком 2-1. Тож вболівальники разом із командою святкували здобуття кубку абсолютних чемпіонів.
Був сьогодні справжній фінал, дві рівні команди, справді рівні команди, показали майстерність, цікава гра, було багато вболівальників, але, знаєте, така зрадлива пані Фортуна сьогодні була на боці команди Доргаз.
А вже наступного року футболістам доведеться відстоювати звання переможців у новому колі змагань.